Дамерау, котрий заявив, що корумповані чиновники з Офісу Президента України вимагають у нього десятки мільйонів євро. І повідомили, що юридичні претензії до Космолоту будуть зняті, якщо він погодиться передати контроль над половиною компанії в офшорний траст. Дамерау повідомив, що поділився фотографіями і деталями зустрічі, а також іменами осіб, які брали в ній участь, зі службами безпеки в Європі і Вашингтоні. Це країна, яка прагне бути частиною НАТО і Європейського Союзу, але те, що відбувається там зараз, невеликою меншістю викликає у мене дежавю найтемніших часів Януковича. Виявилось, що антимайдан таки переміг. Західні партнери почали іронізувати Зеленського, обираючи лідером Єрмака, доки ці хлопці будуть сидіти на Банковій, жодних перспектив країна не має. Вітаю, друзі! Отже, буквально напередодні я робив відео «Антидержава Єрмака», і мова якраз йшла не про возвеличення Єрмака, а про те, що ті системні міни, бомби, які заклала влада Зеленського, вони вибухають, і чим ближче до якихось радикальних рішень долі держави, тим болючіше ці вибухи, які б'ють не лише по репутації, а й по прямих фінансах держави. Я робив акцент на ігровій індустрії і згадав про те, що український воїн Павло Петриченко, який зробив петицію на Банкову щодо втрат бійцями кров'ю зароблених грошей. Українські солдати програють у всяких ігрових лотереях електронних щодня до 400 мільйонів гривень. Уявляєте? До 400 мільйонів гривень. Так от, мало того, що ця індустрія під час війни мала би бути заборонена, мало того, що вона зростає неймовірними темпами, я згадував про те, що ігрова індустрія минулого року зібрала 55 мільярдів гривень, а податків сплатила 1,5 мільярда гривень. Так це така халява, розумієте, гроші, які вимиваються через ігрову індустрію, вони ж не потрапляють на закупівлю боєприпасів чи ще чогось.
Наскільки я розумію, одна із структур, яка спричинилась до великого скандалу, це така корпорація «Космолот». Вона збирала донати і з своїх ресурсів десь кількасот мільйонів гривень тратила на допомогу військам. Але чекайте, ця ігрова індустрія заробляє 55 мільярдів гривень. І що вони матеріально виробляють? Боєприпаси, молоко, масло, хліб. Ні, нічого. А 55 мільярдів випаровується, ці ж гроші викачуються із економіки української. Так от, що трапилося? Видання Financial Times публікує заяву співвласника, британського співвласника Космолоту, такої одної з найуспішніших мереж, Дамерау, котрий заявив, що корумповані чиновники з Офісу Президента України вимагають у нього десятки мільйонів євро. І от він розповів для Financial Times історію, коли його запросили на зустріч у Відні і повідомили, що юридичні претензії до Космолоту будуть зняті, якщо він погодиться передати контроль над половиною компанії в офшорний траст. Дамерау повідомив, що поділився фотографіями і деталями зустрічі, а також іменами осіб, які брали в ній участь, зі службами безпеки в Європі і Вашингтоні. От я декілька разів вже робив, згадував букмекерську контору «Паріматч», яку в 23-му році просто грохнули. Букмекерська контора – це ж трошки не зовсім, це теж азарт, так би мовити, але це ж не лотерея. І от вони, по суті, зусиллями РНБО накрили букмекерську контору «Паріматч». «Паріматч» платила 90% всіх податків у цій індустрії. Компанія українська, заснована в Києві в 94-му році. От вони її бахнули. Вона десь телепортувалась в інші країни і, звичайно, що вона існує. Я навіть, по суті, із таким медійним їхнім представником Вадимом Місюрою довший час був знайомий, навіть в хороших стосунках був. Він був депутатом двох скликань, львів'янин. Ну, десь він в четвертому скликанні засвітився в тусовці Медведчука. Тобто він десь із цього середовища був. Але Бог з ним. Політичні, так би мовити, інтенції – це одне, а факт того, що одного з найбільших платників податків під час війни бахнули, закрили українську компанію, а компанію із коренями іншими, із інвесторами, ну той самий Дамерау, наскільки я розумію, він громадянин Великобританії. Ну і от зараз піднімається великий скандал. От що говорить Дамерау. Я не хочу говорити про те, що відбувається зі мною, як з бізнесменом, який намагається інвестувати в Україну. Тому що відповідальні за це люди в меншості, і вони зраджують молоде покоління українців, які віддають свою кров, намагаючись дати своїй країні європейське майбутнє. Це країна, яка прагне бути частиною НАТО і Європейського Союзу, але те, що відбувається там зараз, невеликою меншістю викликає у мене дежавю найтемніших часів Януковича. Така от комедія. Тобто, скільки політично активні люди не говорили про те, що «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів, бо, наприклад, той самий Разумков був такою, ну, зв'язуючою ланкою між старою партією регіонів і новою «Слугою». Так от, коли ми почали аналізувати останнє голосування в Верховній Раді, виявилося, що антимайдан таки переміг. Тобто слуги зрослися із двома депутатськими групами колишньої партії регіонів. Я колись іронізував, що об'єктивно вони рано чи пізно зростуться, але перші 2 роки вони якось мужньо трималися, хоча підголосовували депутатські групи, коли не вистачало голосів. Ну а тепер, коли сама фракція посипалась, і вона максимум, що змогла витиснути, це 192 голоси. Тобто самої «Слуги народу» тепер недостатньо для проведення голосів, законів, законопроектів. І тепер ця більшість, ну, по суті, антимайданівська, тому що це партія регіонів і молодіжка партії регіонів «Слуга народу». От вони переграли самих себе за поразку 2014 року. Адже тоді, коли Майдан переміг, частина регіоналів зрозуміла, що вони програли, і вони на певний час, ну, голосували в інтересах більшості.
Сам спікер Рибак склав повноваження, тихенько голоснули, тобто раптом знайшлися голоси для того, щоб виконуючий обов'язки президента став Олександр Турчинов. Ну і тепер от під Зеленського вся ця мережа проросійська і мережа партії регіонів, вона зібралася раптом під парасолькою вже Зеленського. По суті, те, про що весь час попереджали, апелювали, кричали криком, ридма ридали до українського виборця, що ви ж голосуєте не за Голобородька, а за Януковича, по суті. Ну от нарешті Зеленський і його Єрмаки стали справжніми Януковичами. Хочу нагадати, що той самий Єрмак був помічником досить такого криміналізованого типа, депутата із партії регіонів, і, по-моєму, навіть два скликання. Тому маємо те, що маємо. Напередодні, ну, ми ж весь час якось люди, ну, не зовсім довіряли, коли кажуть, що в Зеленського є програма зруйнувати стосунки з НАТО, зруйнувати стосунки з Євросоюзом. І він їх послідовно руйнує. Єдине, що Євросоюз і НАТО прекрасно розуміють, хто такий Зеленський і хто стоїть за ним, і як його смикають, як маріонетку, хто смикає за нитки. Вся комедія в тому, що страх перед Залужним, звичайно, їх змусив іти на ще більш деструктивні кроки, і ця деструкція тепер проявляється в забезпеченні військ. Ця деструкція проявляється тепер у, по суті, організації влади. І ця організація зовсім криворука. Зовсім криворука. Ми бачимо ті пріоритети, куди витрачаються мільярди грошей. От в нормальній країні 61 мільярд гривень нецільових витрат бюджетних коштів – це, ну, кілька сот кримінальних справ. Нас навіть не поворухнулися. Тобто Єрмак умудрився збудувати систему, в якій немає ніякої звітності перед народом. Ніякої за використання народних коштів. Це перше. Друге, іде постійний обман партнерів західних. От ми всі дивувалися, і Банкова на цьому педалювала, робила певну, ну, скажімо так, психологічну гру на тому, що от Ізраїль захищають. Ви можете уявити, щоб в Ізраїлі політики викликали в Відень якогось британського інвестора і казали: чувак, ти будеш грати за нашими правилами, відпиши нам 50% своїх акцій.
Та цих би політиків позносили. Хоча Ізраїль – це така країна, в якій такі події можливі. Але все-таки демократія – це підзвітність політика, підзвітність. А все, чим займався Зеленський, він замилював оцю головну рису демократії. Підзвітність, виборність, підзвітність. Ну от ми догралися до межі, коли, по суті, вже і західні партнери почали іронізувати Зеленського, обираючи лідером Єрмака. Я вже жартував, що тепер лишилося тільки голів офісів чи керуючих справами обласних військових адміністрацій оголосити лідерами в областях, і все буде прекрасно. Просто сума суморум дій влади, от вони трошки замилили питання 20 травня, а воно, розумієте, як воно як хом'як. Ти його не бачиш, а він є. Тобто питання 20 травня насправді є питанням того тупика, який не може тривати далі. Така система влади, яку побудував Єрмак із Зеленським, вона призведе до краху держави і до краху оборони. Або ми знайдемо механізм, як це перезапустити, або ми програємо, і ніякі патріоти, ніяка допомога західна не дасть нам змоги перемогти. От в чому біда. По суті, хто б що не розповідав на Банковій, а відстрочка фінансової допомоги, надання озброєнь пов'язана із нерозумінням тої системи влади, яка зараз, по суті, потрапляє у такий, я б сказав, неокреслений в часі транзит. 20 травня, скільки б не клялися шавки з Банкової, позитивні блогери, що всі, хто говорить про те, що Конституція вичерпала, так би мовити, повноваження Зеленського, що це російське ІПСО, не російське ІПСО. Зневага до Конституції і злодійство – оце російське ІПСО. А коли люди тикають владу за порушення Конституції, це навпаки бажання зберегти країну. Майдани у нас завжди були викликані необхідністю народу захистити Конституцію і права народу. Нагадую про це.
Але коли вже західні інвестори починають так голосно говорити про порушення в Україні, то згадаємо хоча б цих інвестиційних нянь. І кого вони винянчили, ці інвестиційні няні? Кого вони винянчили? Отакий от стан речей. І доки ці хлопці будуть сидіти на Банковій, жодних перспектив країна не має. На жаль, це чесний і справедливий висновок. І як нам дивитися в очі українським бійцям? От як? Я не знаю. Тобто я знаю, що робити, але ситуація мусить визріти. Без партнерів такі дії не будуть ефективними. Але ми переможемо. Слава Україні!